Привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде коротке відео на тему, як вивчати польську мову через своє хобі. І насправді тут є лише два моменти. У вас вже є якесь хобі, чи поки що його немає? Перша частина відео буде якраз для тих людей, які вже мають якесь своє хобі. Отже, дивіться, я для вас раджу обов'язково, якщо у вас є якесь хобі, наприклад, акваріумістику ви вивчаєте, тобто там акваріуми, рибки акваріумні, або якесь там садоводство ви вивчаєте, тобто це ваше хобі, або там шиття, або, не знаю, щось руками там робити, ліпити і так далі. Я раджу вам не зациклюватися на цьому своєму хобі лише в своїй мові, тобто в українській, російській, або там в суржику і так далі. Не зациклюватися і не засиджуватися в цьому всьому лише в своїй мові, а обов'язково розширювати це до польської мови, до іноземної мови. Якщо ви з Чехії, то з чеською мовою це відео також буде працювати абсолютно. Не зациклюйтеся лише на своїй мові, адже розширення хобі вашого до польської мови, це що означає? Це означає, що ви сядете, почнете читати літературу стосовно того, яке хобі ваше є. Якщо це шиття, ви почнете читати там літературу з приводу шиття, з приводу того, того всього. Можливо, ви все це будете знати. Можливо, у вас вже там, як кажуть, wiedza podstawowa, тобто таке базове знання у вас є. Можливо, у вас вже така wiedza rozszerzona є, тобто більш така розширена база знань у вас є, але в будь-якому випадку ви не знаєте цих слів. Ви знаєте, що це, як це, куди це і навіщо в цьому хобі. Якщо це акваристика, ви знаєте, що таке там акваріуми, які вони, навіщо там морський акваріум чи прісноводний акваріум, ви знаєте, які рибки, характери і так далі, і так далі. Ви все це знаєте, ви тільки слів не знаєте. То дізнавшись купу нових слів, вам буде вивчити їх перше легше, бо ви вже знаєте загальну концепцію всього цього хобі. Лишається просто лише окремі слова взяти і плюс-мінус в контекст їх всі весь цей вліпити. І ви тим самим вивчите море і море нових-нових слів. Крім того, ви зможете познайомитися з новими людьми, завести собі нових друзів, приятелів, товаришів і так далі. Тобто ви просто банально все те, що ви любите, перенесли на польську мову, і в майбутньому це допоможе вам почати ходити на якісь кружки, на якісь майстер-класи, пов'язані з вашим хобі, знайомитися з новими людьми, і все це, знаєте, по кирпичику, по кирпичику, все це покращує. Тобто, якщо ви вже маєте якесь хобі, моя порада одна. Не зациклюйтеся на цьому всьому хобі лише в своїй одній мові, розширюйте це до польської. Адже маючи базу, якесь хобі, ви зможете вивчити в гігантську кількість нових слів, просто переклавши це все на польську. Питайте в чата GPT, в Копілота, використовуйте штучний інтелект для того, аби задавайте йому прям питання польською, там, не знаю, які види акваріумів існують, і пишіть оце питання польською. Він вам буде відповідати на це, ви будете, ага, отак, отак, отак. Якщо ви вже розбираєтеся в цьому питанні, то задавайте його польською, ви, відповідно, будете просто розширяти свій словничок, банально. Добре, друзі, переходимо тепер до людей, які, наприклад, свого хобі поки що не мають.
Ця тема буде більш розширена, але відповідь на неї теж не буде якоюсь занадто геніальною. Це просто будуть мої поради, які особисто я використовую щодня, коли придумую собі якісь нові хобі. Я люблю придумати собі якісь хобі, займатися новими речами і так далі. Отже, дивіться, <clears throat> перед тим, будь ласка, поставте лайк, напишіть, будь ласка, якийсь коментар, чи взагалі цей контент такий цікавий, нецікавий, є тут якісь цікаві думки, чи навпаки, типу, в цьому всьому немає сенсу, і, в принципі, це наскільки очевидно, що немає сенсу записувати окремі відео, де про це розповідати і так далі. Крім того, я маю телеграм, крім того, є можливість задонатити тут в посиланні під відео. І, будь ласка, друзі, підтримуйте автора, адже тільки за рахунок вашої мотивації, так сказати, лайки, донати, донат – це найкраща мотивація, коментарі, підписки на YouTube, підписки на Телеграмі, в шапці профілю все це є абсолютно, тільки ось це все мотивує і дає топливо, заради якого я записую наступні відео. Отже, якщо у вас немає хобі, чому ми про це говоримо? Того, що насправді я зустрічаю дуже багато, особливо молодих людей, які живуть в Польщі, я з ними спілкуюся. Це інколи мої учні, інколи це просто люди, яких я знаю, я задаю питання, є там якісь у тебе там хобі, чи може ти чимось займаєшся? Мені часто густо люди відповідають, що лише робота. І насправді це печально. Насправді це дуже печально, коли особливо в молодих людей немає ніяких хобі. Я, наприклад, рік тому завів собі акваріум. І ось що я зробив. Я, як людина, яка ніколи не мала акваріума, для мене це нове хобі. Окей, отже, іти відразу і вивчати своє нове хобі польською, навіть я, людина з дуже високим рівнем володіння польської, я вирішив цього не робити. Просто я вирішив не робити, тому що в мене немає загальної концепції. Я спочатку вивчав дуже багато літератури, дуже багато відеоконтенту на Ютубі передивився на цю тему, аби просто зрозуміти, що таке акваріум, що в акваріумі люди намагаються робити, навіщо люди хочуть цей акваріум, де його ставити, який він повинен бути, які меблі повинні бути, в якому куточку кімнати ставити, типу, де, як, що, там, під шкафом, на шкафом, всередині шкафа, там, будь-що, що таке бактерії, як вони то, як вони то, як рибки розмножуються, які характери у рибків і у рибок, які рибки можна, які не можна. Я приблизно годин 30 провів на Ютубі, прям 30 годин без перерв, ну не те, що без перерв, такого перегляду Ютуб контенту всякого різного, книгу читав. І тільки потім після цього, приблизно через місяць вивчення, тако дуже активно, дуже ретельно, в мене з'явилося таке базове, реально така, як кажуть, wiedza podstawowa в мене виникла. Я просто почав розуміти приблизно, що це, що моє наступне майбутнє хобі, як воно виглядає, що це, як, до чого і куди. І лише потім, після цього, я на отриману ось цю базу, яка вже була, я зачекав пару тижнів, щоб все це уляглося, бо це абсолютно нове, це стрес і шок.
Коли воно уляглося, такий гігантський об'єм масивної інформації, я тільки потім почав на все це накладати польські слова. Тобто, окей, я розумів, що там рибки якісь є, але завдяки тому, що я почав вивчати польський, так сказати, контент в цій сфері, я дізнався, що слово «обсада», окрім акторського складу, в фільмах може означати, що всі рибки, які живуть у вашому акваріумі, їх також можна назвати обсада. Наприклад, я дізнався слово prąd, що слово prąd – це не тільки електроенергія, це також течія. Оскільки я рідко буваю на морях, на океанах, я, наприклад, не стикаюся з цим словом. Так? Я, наприклад, стикнувся з цим словом prąd в контексті течії в акваріумі. І, наприклад, мій словничок поповнився. Тобто течія – це омонім, маючи на увазі prąd – це омонім електроенергія і також течія. І завдяки цьому я дізнався насправді дуже багато всяких слів. Я дізнався, як в українській мові дуже багато нових слів, термінів, так само я дізнався в польській. Отже, в принципі, рекомендації мої насправді я вважаю їх досить поверхневими. І тому я не брався записувати відео подібного формату, типу там якісь поради, лайфхаки і так далі. Типу, нічого такого не брався записувати, тому що мені здається, типу, ну це наскільки банально, ну це наскільки зрозуміло, що просто ніхто цього не буде дивитися. І тому, дорогі друзі, це дуже експериментальне відео. Якщо, в принципі, думки були цікаві, якщо можна їх взяти за основу і почати використовувати, якщо от приблизно такий от формат, я просто сяду з мікрофоном і запишу якісь свої думки, прям реально свого досвіду, які будуть пов'язані з вивченням мови, з покращенням ваших комунікативних навичок в польській або в будь-якій іншій мові. Якщо ось таке корисно, дайте, будь ласка, якийсь там лайк, напишіть, будь ласка, коментар, адже все це дуже сильно допомагає продвиженню контенту. Тож давайте підведемо такий підсумок перед тим, як ви поставите лайк, коментар напишете, підпишетеся на YouTube і Telegram. Задонатити, якщо можете, то тут буде супер. Дивіться, <clears throat> якщо маєте хобі, блін, розвивайте його, розвивайте. Ви просто напялите на все ось це своє хобі нові слова, вивчите дуже багато всього нового, просто про своє хобі читайте в польській мові. Це не означає, що якщо ви, я, наприклад, недавно почав займатися бонсай. Я зараз на етапі, коли я вивчаю бонсай лише в своїй мові, в українській. Адже банально я не хочу тупо сидіти і, ну, от просто тупо, я буду сидіти, читати літературу польською мовою. І давайте так, все, що не буде термінологією, я буду це розуміти, тому що в мене дуже високий рівень польської. Але насправді, коли дійде мова до якихось термінів термінології, навіть я не вважаю себе прям гуру-експертом, але я буду лізти в словник, в перекладачі і так далі. А навіщо? Коли я взагалі не орієнтуюся в хобі цьому, от я хочу вирощувати бонсай, в мене я купив собі дві рослинки бонсай, хочу їх в китайському стилі бонсай вирощувати. От я взагалі не знаю нічого, не розумію, що, як, навіщо. Я читаю книги, я дивлюся Якісь відеоролики, часто густо толкові відеоролики, вони лише англійською мовою. Але тим не менш, я все рівно не лізу поки що в польську. Далі, коли я зрозумію, що, навіщо, як, куди в цьому моєму хобі, неважливо, що це за хобі, коли я вже зрозумів все, я скажу, ага, окей, тепер я знаю, як мені діяти, що мені робити, тільки тоді я починаю братися за це все і вивчати польською. Ось і все. Тобто, якщо у вас є хобі, сміливо читайте, зубріть це все польською, знаходьте собі нових друзів, однодумців, ходіть на варштати, на кружки записуйтеся і буде супер. Якщо у вас хобі якогось поки що немає, знаходите хобі, не вивчайте польську, абсолютно не варто цим займатися, навіть якщо ви самі собі думаєте, що у вас там рівень польської С4. Не займайтеся цією єрундою, вивчіть спочатку українською мовою, потім тільки но коли база вся схватиться, ви зрозумієте, що до чого, як, куди, базові терміни всі буде вас від зубів відлітати, тільки тоді, будь ласка, вже все сміливо йдіть в польську мову. У мене на сьогодні все. Лайк, підписка, коментар, донат вітається і також не забувайте про телеграм. Там круті конкурси, розіграші і взагалі анонси повністю всього, що в мене вже відбувається в житті, в моїй польськомовній діяльності, абсолютно у всьому. Тож, друзі, дякую. Дайте знати, чи такий контент корисний.